Покровський напрямок. Тут, безсумнівно, найскладніша ситуація, і не дарма саме сюди вчора, як повідомив, звідси вирушив після кількаденної роботи на напрямку генерал Сирський. Що маємо зараз станом на сьогодні? Бої вже за околиці Селидового. Про це вчора ще Deep State повідомили, що вдень це сталося, таке повідомлення. Отже, відповідні ганчірки ворожі вже з'явилися на східних околицях Селидового у районі адмінбудівель шахти Котляревська. Це на сході Селидова. Фактично, що так можна вже говорити, я ще навіть вчора це казав, що стартувала битва за Селидове, але росіян ще в місті немає. Бої зараз тривають на околицях міста. Deep State, однак, при цьому зазначає, що ситуація важка і неконтрольована. Ну тут, знаєте, певна гра слів відбувається в контексті того, що зараз у нас таким словом нарікання, фразою нарікання, словосполученням наріканням стало ситуація важка, але контрольована, і її постійно по вертикалі знизу до гори намагається багато командирів у Збройних силах України доносити для того, щоб не втрачати свої зірочки на погонах, так би мовити, або не втрачати своїх посад. І Deep State не на жарт от критикує цю історію про те, що у нас багато брехні доноситься по напрямку, зокрема до Верховного командування. Благо, на мою думку, зараз те, що Сирський відвідав цей район ведення бойових дій, він безпосередньо особисто сам повідомив про те, що провів роботу з бригадами, що ведуть оборону навколо Покровська, робота в штабах, яка ведеться цілодобово, відзначив кілька наших підрозділів, зокрема 25-ту окрему повітряно-десантну бригаду, Січеславську. І наскільки я знаю, володіючи тією ситуацією, що є на Покровську, це ключова бригада в забезпеченні, так би мовити, стержнева бригада в забезпеченні оборони Покровського напрямку, на якій дуже багато відповідальності. Крім цього, окремо вже так на наступному щаблі виділив Сирський 68-му єгерську та 151-у окрему механізовану бригади. Це, звісно, що значно менш досвідчені бригади, ніж 25-та, тим паче, що 25-ка – це десантники, це відчайдушні хлопці, які справді там забезпечують все можливе від них роблять, зрештою, як і багато інших підрозділів, що також там є. Там є збірна солянка, насправді, і поліція, і Національна гвардія. Даруйте, що так і використовую значення збірна солянка, але це, направду, в цьому, напевно, що була і є, залишається досі найбільша проблема того, що координація управління цими військами, котрі є збірною солянкою, дуже важко даються на Покровському напрямку. Зараз, як відомо, напрямок посилюється після ставки Верховного Головнокомандувача на початку цього тижня. Рано чи пізно це стається, не мені судити, вже як стається. Сирський безпосередньо сам особисто працював на напрямку. Сподіваюся, що йому вдалося налагодити кращу там оборону, і вона вирівняється. І певні ознаки цього, буду відвертий, є. І сьогодні я навіть по конкретному прикладу Селидового спробую це вам пояснити, друзі. Отже, зрозуміло було, що росіяни не будуть сунути дуже стрімко вперед на Покровськ. Ну от таке враження в мене було, воно зараз десь приблизно справджується, хоча, будьмо відверті, зараз відбувається певне перегрупування російських ворожих сил з метою того, щоб далі робити нові ривки. Яким буде це перегрупування? В найближчі дні ми зможемо про це дізнатися. Але в мене були припущення, що росіяни не будуть стрімголов мчати на Покровськ, не відрізаючи, не розширяючи фланги, зокрема рухаючись в бік південного флангу. А тут у нас головними населеними пунктами на цих рубежах, в котрі під контролем нашим, це є Селидове, наприклад, Українськ, Цукурине, Гірник, зрештою та ж сама Курахівка та Курахове. Ось це все є південним флангом оборони на Покровсько-Курахівському напрямку. Відповідно, сюди окупанти зрозуміло, що у них є шанси рухатися і є в нас у них шанси, зокрема, рухаючись по висотах, намагатися відрізати наші війська. А ось тут вони висоти, і ще й по річці, висота, котра будується по річці, тут паралельно тече річка, це Вовча. Ось вона тут протікає. І, власне, окупанти в намаганні одним чином руху в бік Мемрика, ось в цьому напрямку, вони намагаються відрізати велику частину наших військ, що ось тут тримають оборону в Карлівці, Невельському та й, зрештою, Красногорівці. Тут значна частина наших підрозділів, дехто вже пише про кілька бригад, що можуть тут опинитися у котлі. Звісно, що небезпеки існують, проте я впевнений, що ніхто не буде ситуацію доводити до абсурдної. Найближчим часом, як мені видається, Карлівка може бути покинута нашими військами, тому що в ній тут зараз найскладніша ситуація саме в Карлівці. Що ж до інших населених пунктів, в Галицинівці зараз триває оборона, і сіра зона підступається до неї, як і червона зона. Тут питання наскільки буде можливість організувати цю оборону в українську. Прогнозую, що ця можливість, дай Бог, буде, хоча б певні загрози є. Тепер друге питання, яке складається з приводу Селидового, і ось тут в мене виникають вже, ну, буду відвертий, певні позитивні зрушення в цьому аспекті оборони цього міста, хоча Діпстейт пише, що ситуація не контрольована. Побачимо найближчі кілька днів, якою буде ця ситуація. Сам Сирський тут, будучи на напрямку, сказав, що найбільш інтенсивні бої точаться де? Ну, Гродівка, це безсумнівно, що в Гродівці точаться ці бої, це безсумнівно, але Гродівка на відвагу цього населеного пункту стоїть нерухомо. В Новогродівці Сирський відзначає, що точаться бої, і це так само безсумнівно, хоча, звісно, що місто втрачається, на жаль, доволі таки швидко. Далі найбільшу увагу приділяє Сирський тому, що відбувається в південних рубежах Покровського напрямку. Отже, найперше він відзначає, що тримає оборону населений пункт Михайлівка перед Селидовим. Це ось тут, де росіяни вивішували свої ганчірки. Ну і я би говорив про район Новогродівки, південний район Новогродівки, звідки окупанти так само могли би просуватися на Селидове. За звичною для росіян тактикою вони намагаються проходити флангами. Вони намагаються робити такі клешні охоплення флангові для того, щоб витісняти наші війська з займаних позицій, які є великими укріпрайонами. Власне, таким би рухом фланговим і є рух з Новогродівки північною Клешнею з метою так само і перерізання траси постачання Селидового. Це було б логічно. Другим таким логічним кроком є рух з Михайлівки по південному напрямку з метою затиснення Селидового у кільце. Але окупанти, вочевидь, не можуть піти ні першим, ні другим напрямком, тому що отримують опір що в Михайлівці, що в Новогродівці, тому вони вирішили йти фронтальним чином, безпосередньо б'ючи у лоб Селидового. Звісно, що в них тут могло бути розуміння того, що у нас тут оборона слабка, і вони можуть досягнути тут успіху безпосередньо у місті. І є такі дані, що їм вдалося прорватися до міста. Хоча ці дані дуже суперечливі. Взагалі скажу зараз, що дуже багато брехні та дезінформації є по Покровському напрямку. Навіть офіцерам, прес-офіцерам бригад, з того, що я знаю, заборонили коментувати ситуацію. Тут є, знаєте, дві сторони медалі цього процесу щодо заборони комунікації ситуації на Покровському напрямку. Негативна – це те, що, ну, справді ми не дізнаємося правди, якої би хотіли почути суспільство від того, про те, що там відбувається на Покровському напрямку. З іншого боку, є позитивна сторона медалі, яка полягає у тому, що якщо зараз напрямок посилюється, то відповідно є необхідність помовчати, прикрити рота про те, що там відбувається. Врешті-решт, по Курському напрямку ми теж не чули жодного включення пресофіцера, жодного включення бійця бригад, який би повідомляв про якусь оперативну ситуацію на Курщині, наприклад, в районі Корінєвого або Суджі, або деінде. Так, тому і зараз по Покровському напрямку, в принципі, можна зрозуміти, що така необхідність теоретично може так само і з'явитися. Відтак побачимо зараз дуже багато брехні, дезінформації та неправди є щодо Покровського напрямку. От ті, хто повідомляють про бої вже безпосередньо в районі населеного пункту Селидове, я не бачив ніякого такого якби фактологічного підтвердження того, що бої тут тривають, і, на жаль, не можу ні підтвердити це, не спростувати. Є виключно один єдиний аргумент, яким я керуюся, що боїв безпосередньо в самому населеному пункті ще немає. Є такий український волонтер Денис Христов його звати, він проводить постійну евакуацію з прифронтових або фронтових регіонів і районів. Отже, вчорашнє його відео 29 серпня зняте безпосередньо з Селидового. Подивіться це відео, де він каже, що боїв у місті все ще немає.
Селидове, Донеччина. Місто, як бачите, ось прапор. Місто під Збройними силами України. Це центр міста. Хлопці тримають оборону. Зараз продовжимо збирати людей на евакуацію. З Богом!
Ну, ось така от історія з Богом. З Богом триває оборона Селидового. Напевно, на найближчий час це буде головний акцент до привертання уваги того, що тут відбувається. Хоча, як я скажу, з цього, з чого починали, Діпстейт каже, що ситуація не контрольована. Побачимо, якою вона буде після відвідин цього напрямку генералом Сирським, головнокомандувачем Збройних сил України.